Артеріальний тиск – показник, який може розповісти про стан нашого серця, судин і навіть про рівень стресу. Тож, як правильно виміряти тиск, навіщо записувати показники і як це зробити своєю звичкою? Про все це говоримо сьогодні у програмі «Актуальна розмова». Вітаю! Тож, до нас у студію завітала завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк. Раді вас бачити.
Добрий день.
Сьогодні у нас така досить цікава тема, але перш за все, певно, треба почати з того, чому ж варто все-таки контролювати показники нашого артеріального тиску.
Почну нашу з вами розмову з того, що артеріальна гіпертензія – це хронічне захворювання, яке надзвичайно розповсюджене у всьому світі. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна третя людина у світі страждає на гіпертонічну хворобу. І також така картина, таку ж картину ми маємо і в Україні. В Україні також щороку діагностується вперше артеріальна гіпертензія у майже чотирьохсот тридцяти тисяч чоловік. Тобто це захворювання надзвичайно розповсюджене. Проте лише половина із людей, які страждають на артеріальну гіпертензію, знають про свою хворобу.
Угу.
І лише п'ята частина отримує ефективне лікування. А в той же час, як, якщо людина знатиме про свою хворобу, про цей свій патологічний стан, за допомогою простих ефективних схем лікування та зміни способу життя цей стан можна контролювати. Тому надзвичайно важливо систематично проводити вимірювання артеріального тиску в домашніх умовах в тому числі.
Угу. А є якісь категорії людей, які більш, так би мовити, вразливі от до цієї хвороби?
Так, це люди, яким вже встановлено діагноз артеріальна гіпертензія, і це не обов'язково лише пенсіонери.
Угу.
Чомусь раніше був такий міф, що це хвороба пенсіонерів.
Ну, так, загально прийняте таке, так.
Зараз гіпертонічна хвороба помолодшала. Тому всім, кому встановлено такий діагноз, потрібно систематично вимірювати регулярно тиск. Вагітним жінкам, у яких також є артеріальна гіпертензія, людям, у яких є фактори ризику, наприклад, такі як вживання алкоголю, тютюнопаління, малорухомий спосіб життя, надмірна вага, теж ожиріння, їм також потрібно контролювати свій артеріальний тиск. Людям, які знаходяться у стані стресу, зараз в контексті, в контексті війни це обов'язково потрібно також.
Так, так. Е, якщо ж нехтувати регулярним таким от вимірюванням тиску, чим загрожує?
Розумієте, артеріальну гіпертензію недарма називають тихим вбивцею. Людина тривалий час може не відчувати зовсім ніяких симптомів.
Угу.
Вона навіть може не знати, що в неї є артеріальна гіпертензія. Проте нехтування такими, таким цим станом може призвести до багатьох порушень з боку і серцево-судинної системи, можуть статися такі наслідки, як інфаркт міокарду, інсульт, серцева недостатність, можуть виникнути патологічні стани з боку нирок, це ниркова недостатність, порушення зору і таке інше. Тому для того, щоб запобігти цим ускладненням, тим, цим таким серйозним наслідкам, потрібно тримати свій артеріальний тиск під контролем.
Угу.
Не всі люди про це пам'ятають, тому я сьогодні прийшла до вас у студію. Ми стикнулися навіть з тим, що от ми, фахівці Черкаського центру контролю та профілактики хвороб, під час своїх промоційних акцій ми проводимо вимірювання артеріального тиску відвідувачам у парках, у скверах.
Так, мені теж колись вимірювали.
Також і у багатьох людей ми фіксуємо підвищений артеріальний тиск. Коли ми запитуємо людину, чи знає вона про те, що в неї гіпертонія, чи приймає вона якісь ліки, люди відмахуються, нам це не потрібно, в мене все добре, мене нічого не турбує. Ми кажемо, ну добре, але ж зверніться все ж таки до лікаря, до сімейного. Ні, мені це не потрібно, і тому я прийшла сьогодні, щоб нагадати людям про важливість таких профілактичних заходів.
Е, так, вимірювати важливо, то е, це треба декілька разів на день, раз в день. Яка частота має бути?
Ми маємо зараз дуже такий гарний інструмент для проведення промоційних інформаційно-профілактичних акцій. Це щоденник контролю артеріального тиску. Ці щоденники нам надав Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.
Так.
Вони були профінансовані Євросоюзом, україно-швейцарським проєктом «Діємо для здоров'я». І головною метою є підвищення обізнаності людей стосовно саме вимірювань артеріального тиску. І в цьому щоденнику є таблиця, в якій зазначено, що людина має вимірювати артеріальний тиск двічі, щонайменше двічі на день.
Угу.
Вранці перед їжею та прийомом таблеток і ввечері перед сном, купанням та прийомом ліків. Але можна і тричі на день, це ранок, обід і ввечері, і тоді буде вже реальна картина стану пацієнта.
Так, ми ще про це точно поговоримо, бо я бачу, от е, тонометр у нас лежить, і якщо ми вже про це говоримо, я думаю, глядачам варто наглядно показати все-таки, як правильно вимірювати і в домашніх умовах, бо часто е, людина, якщо чоловік, дружина на роботі, сам вдома, правильно треба якось самостійно собі виміряти.
Так, так.
Тому я пропоную, щоб ви сьогодні нам продемонстрували.
Добре, я для цього принесла свій домашній тонометр.
Так, я вам е, дам подушку, я вам кладу.
Значить, почну з того, що треба за тридцять хвилин до вимірювання тиску не треба пити каву, вживати алкоголь, там, фізичною активністю занадто займатися.
Так.
І треба спокійно посидіти хвилин п'ять. Під час вимірювання не бажано розмовляти та рухатися навіть, тому що це також може призвести до хибних цифр артеріального тиску.
Так.
Значить, спина повинна бути рівною, повинна плотно прилягати до спинки стільця. Рука, як ви бачите, повинна бути на рівні серця. Ми беремо тонометр, це тонометр-автомат, дуже такий він точний, я би сказала, тому що раніше в мене був тонометр на зап'ясток, він трохи занижав цифри.
Я вам трошки допоможу. Угу.
Значить, манжету ми одягаємо на руку.
Тримаю подушку.
Манжета повинна бути плотно прилягати, але не надто стискати плече.
Угу. Так.
Нижній край манжети повинен бути на рівні один-два сантиметра вище ліктьового згину.
Так, отут трошечки вище. Так.
Трошечки вище.
Угу.
Ось, ну, бажано одягати на руку оголену, але якщо я також в одязі, то це, я думаю, що це не надто буде впливати на показники.
Так, добре.
Потім, коли ми спокійно сіли, ноги повинні стояти рівно, не схрещувати ноги, як я вже сказала, не розмовляти, не рухатися. Нажимаємо кнопочку «Старт».
Так, і поки пані Світлана вимірює, треба так трошечки помовчати. Я нагадаю, що в програмі «Актуальна розмова» сьогодні говоримо про артеріальний тиск і, власне, зараз демонструємо, як правильно вимірювати. Перед тим, як вимірювати тиск, варто заспокоїтися. Під час вимірювання варто помовчати, одягнути правильно трошки вище ліктьового згину і ввімкнути, якщо це автоматичний, і чекати показників. Ноги не схрещувати. І зараз чекаємо результат. Так, тут уже рахує.
Ну, у мене зараз дещо підвищений тиск, тому що я, можливо, хвилююся.
Так.
Проте, значить, я все ж таки тримаю свій тиск під контролем. Я вживаю гіпотензивний препарат, який мені призначив сімейний лікар, і таким чином я намагаюся подбати про себе, про своє здоров'я.
Так, я забираю у вас подушку. Я так розумію, якщо порушувати якісь з правил, от які ви сказали, не говорити, то що це може повпливати на показники, правильно?
Так, так, можуть бути неправильні показники, картина буде не така, як має бути насправді.
Так.
І є ще так звана гіпертензія, можливо, ви чули, білого халату, коли людина приходить до лікаря, у стінах лікувального закладу, в присутності медичних працівників у людини підвищується артеріальний тиск.
Угу.
Це також можливо бути неправильна картина, може статися.
Угу. Цікаво.
Тому ці щоденники нам допомагають людям тримати свій стан під контролем і співпрацювати із сімейним лікарем.
Так, тепер все-таки до записів. От ми поміряли ваш тиск. Ви б мали його зараз записати правильно, і ви ведете собі такий щоденник. Я так розумію, це допомагає і лікарю при обстеженню, і людині, якщо, певно ж, бачить якісь зміни, то треба звернутися до лікаря, чи як правильно?
Обов'язково. Я хочу сказати, що раніше от у нас були такі, у мене особисто були такі, коли я приходила до сімейного лікаря, і він мені видавав такі листочки, щоденник вимірювання артеріального тиску. Я вносила свої показники, потім планово приходила до лікаря, він мені призначав лікування, коригував, якісь препарати, можливо, міняв, тому що він дивився на мій артеріальний тиск і на, на мій пульс, яка була частота серцевих скорочень.
Так.
Оце не дуже зручно, ці листочки, тому що вони губляться, вони, я про них можу забути взагалі.
Звичайно.
А коли в людини є такий щоденничок, вона регулярно це все вносить, і потім, коли вже приходить до лікаря, вона не, не лише зазначає там артеріальний тиск, а також частоту серцевих скорочень, у примітках може вказати, які вона ліки там приймала, які лабораторно-інструментальні дослідження проходила, чи, можливо, дотримується дієти певної.
Угу.
Таким чином, це дуже зручний інструмент.
Угу. Тобто, окрім тиску, ще варто і записати і ліки, які приймаємо, тощо, щоб лікар розумів повну картину лікування.
Так, так. Так, так.
Це допомагає, я так думаю, лікарю, правильно?
Дуже допомагає, тому що ми ці щоденники, коли розповсюдили, вони були нам роздані ще в квітні цього року, був Європейський тиждень громадського здоров'я.
Так.
Під егідою цього тижня ми їх роздали сімейним лікарям у центри первинної медико-санітарної допомоги, в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І вже були відгуки потім сімейних лікарів в плані того, що вони дуже допомагають контактувати з пацієнтами, допомагають отримати об'єктивну картину, а не одноразові оці вимірювання на прийомі у лікаря. От. І це допомагає і комунікаціям, і корекції лікування.
Так, так.
І навіть були такі випадки, коли вдалося завдяки цим щоденникам уникнути гіпертонічних кризів, тому що картина вже була наскільки така серйозна, що міг статися і гіпертонічний криз, і навіть інсульт.
Тобто, зі сві-, зі слів пані Світлани, ми розуміємо, що важливе не одноразове вимірювання артеріального тиску, а щоденне, аби лікар бачив повну картину і міг розуміти діагноз або ж назначити вам план лікування. Тож, якщо ви бачите будь-які зміни у своєму тиску, підвищений пони-, пон-, або ж навпаки занижений, звертайтеся до лікаря, не нехтуйте цим і не займайтесь самолікуванням.
Окрім того, от ми зараз говоримо про такі от блокноти. Я знаю, що є ще додатки в телефоні, от електро... ну, да, електронні щоден...
Електронні, так звані електронні додатки.
Да, да.
Є такі електронні, але ними може користуватися переважно молодь.
Так.
Люди похилого віку, наприклад, такі як моя мама, вони до цього дуже від цього далекі, вони не знають, як цим користуватися, і вони не будуть цим користуватися. А для людей такого більш молодого, передпенсійного віку, можливо, це є корисні ці електронні додатки, які також людину самоорганізують, вносити показники у телефоні, там, в гаджетах різних.
Тобто ви не бачите нічого в цьому поганому, це, в принципі, це гарна альтернатива, правильно?
Ні, це непогано, це також інструмент, да, так, так.
Чудово. Е, і от якщо ми почали вести такий щоденник, чи є якісь типові помилки, як правильно себе тут, я так розумію, в цьому ділі важлива регулярність.
Так, так, саме так. Важливо щоденно себе контролювати в один і той же час, привчити себе заносити свої дані, тому що це в, ну, ваше здоров'я для вас, це, це такий помічник саме для вас, не для когось. І тому потрібно себе привчити до регулярних вимірювань артеріального тиску.
Як мотивуєте себе кожного дня от не забути про це? Можливо, ставити нагадування чи будильники, щоб не забути?
Ну, намагаюся просто тримати в пам'яті це все, що мені потрібно, тому що я знаю, що якщо я не буду цього робити, в мене мій стан може погіршитися, це може бути і головний біль, і запаморочення, і нудота. Тобто стани бувають різні, тому що наше життя зараз дуже непередбачувано, дуже багато стресів, дуже багато негативу. І тому кожна людина, я вважаю, повинна подбати про себе. Ми, як фахівці Центру контролю та профілактики хвороб, закликаємо мешканців нашої області, ну і взагалі всіх людей України, всіх українців стежити за своїм здоров'ям, вести активний спосіб життя, тому що це також впливає на рівень артеріального тиску, і піклуватися про себе і про своїх рідних.
Я вам дякую за такі поради, за наглядні приклади. Я нагадаю, у студії сьогодні була завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк. Я вам дякую, що сьогодні завітали. Як зрозуміли ми зі слів пані Світлани, регулярне вимірювання тиску – це не просто звичка, а більше як необхідність і спосіб вчасно попередити серйозні захворювання. Бо така хвороба, пов'язана з артеріальним тиском, вона не має віку, і це не тільки про пенсіонерів, це може трапитися будь з ким. Тож дбайте про себе, піклуйтеся, перевіряйте і вимірюйте свій тиск, і у разі чого обов'язково звертайтесь до лікаря і не займайтесь самолікуванням. У ефірі була програма «Актуальна розмова». До нових зустрічей!